Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний подкаст щосуботи. Сьогодні тема «Як зробити так, аби ваш друг, брат або сестра, або дружина, або чоловік воїни нарешті почали ходити до психолога і довіряти йому». Ця тема насправді дуже сильно актуальна. Я хочу, щоб ви от взяли пальчика свого, поширили це відео у себе, розказали, що є така лінія «Варто жити». Це лінія психологічної допомоги 5522, телефонуєте в різних ситуаціях, кризових, некризових. І шукайте собі допомогу безкоштовно. Не треба записуватись там, знаходити час, їхати кудись. Просто де ви є, набираєте і говорите. Бажано, щоб вас ніхто не смикав. Григорян Родіон поруч зі мною, це кризовий військовий психолог. Рада, що сьогодні він у нас, рада, що він з нами, в тому числі і на лінії. Дякую дуже, Родіоне, що ви з нами. І насправді, коли я чую від наших з вами колег, психологів про те, в яких обставинах інколи військові телефонують нам на лінію, ну там Віталій Шморгун розповідав, що взагалі навіть під час штурмів були такі моменти, що хлопці телефонували, і ну, це дуже-дуже-дуже сильно їм допомагає. Втім, якщо говорити про загальну масу, ну будемо відвертими, сучасний середньостатистичний воїн не вважає за потрібне, що йому, в принципі, потрібна якась психологічна допомога. Він що, псих чи що? Я таке теж чула. Ну, освіти у нас просто немає на цю тему. Як ви можете пояснити людям, які зараз дивляться цей ефір, можливо, родичі, можливо, самі воїни, що це, блін, допомагає? І що це взагалі? Як воно структурує твоє життя? Що воно дає, от грубо кажучи?
По-перше, всім вітання. <clears throat> Це дійсно, як я кажу, одна із головних проблем на сьогодні, бо, в принципі, дуже багато фахівців, колег, колежанок, які за останні роки дуже підвищили круто свою кваліфікацію. Тобто ми на сьогодні працюємо з різними запитами. Більш того, реалії такі, що обставини в Україні, вони допомагають розвиватись психології дуже швидкими темпами.
Угу.
Завдяки певним особливостям у нас народжується дуже багато різних методик, технік, напрямків, які дуже цікаві за кордоном фахівцям, і вже наш досвід вивчають за кордоном. Тому, ну, це може некоректне висловлювання, але завдяки, в лапках, війні, яка ще там почалась в 2014 році, ну, психологія набирає оберті, стає більш популярною або до психологів звертається більше людей, і ця кількість зростає. З одного боку, це плюс, з іншого боку, це все ще недостатньо, тому що більшість, ну, я скажу за військових, вони дійсно вважають, що нам психолог не треба, тому що, ну, це наслідки ще такої радянської спадщини, коли звернення до психолога вважалося ознакою ненормальності.
Угу.
Тобто в тебе там і кар'єра, і друзі, і соціальні зв'язки, все розруйнувалось би, якби хто дізнався, що ти звертаєшся до психолога. Більш того, там, да, ми знаємо, що психологія виконувала інше, і психіатрія виконувала інші завдання при Радянському Союзі. Тому от з того часу все тягнеться. І наше завдання не тільки, знаєте, от стабілізувати в екстремальній ситуації людину в кризовій, допомогти, а і ми кажемо, що у нас одна із важливих таких цілей – це адвокатувати само звернення до, ну, психологію і звернення до психологів. І ми от знаходимо різні такі шляхи, різні лайфхаки, можна сказати. Да? Іноді там ми жартуємо, це вже таке слово стало дуже смішним і дуже вживаним. Кажемо, ми, хто ми такі? Да? Ми кажемо, там, психологи, ну, типу, до психологів звертаються, психологи працюють по запиту. Кризові психологи, ну, тут теж ми навчаємо всіх військових вміти надавати першу психологічну допомогу, вміти підтримувати, вміти відновлювати свої сили. І, до речі, ми як організація працюємо по проєкту співпраці з НАТО. І от вже майже 3 роки ми впроваджуємо в Збройні сили такі тренінги. Але ми кажемо про те, що от психологи, тренери, хто ми? Ну, жартуючи, ми кажемо, та, напевно, аніматори, бо ми і жартуємо, сміємось, і кривляємось, або якось залучити спочатку. А вже потім, коли військові розуміють, ну, блін, дійсно, психологія працює, там якісь вправи, там як силові показники змінюються під час стресу, навіть там штучний, маленький, але змінюються. Вони не вірять, починають приймати участь, вони так починають, а покажіть на мені, а от як так? Дійсно працює. І коли ми от таких, як дітей, вибачте, ну, в хорошому сенсі залучаємо, вони кажуть, ну, знаєте, дійсно працює психологія, круто, треба звертатись. От, в принципі, ну, така, це, можливо, такий спойлер нашої роботи, але, ну, ми так працюємо.
Угу. Як Допомогти військовому, якщо це твоя близька людина або не близька, зрозуміти, що варто йти. Тобто, який має бути лакмус до того, щоб людина пішла до психолога? І взагалі, чи має він бути?
Я вже всюди з цією ідеєю ношусь, вибачте, можливо, я повторюсь, але це важлива штука, я показую на пальцях всім, хто звертається або не звертається, бо ми на тренінгах, ми залучаємо, кажемо, звертайтесь до нас.
Так, звичайно.
Тобто ми провели тренінг, ну да, зрозуміло, важливі ж речі, там, вправи, техніки, як надавати допомогу в бойових умовах, в екстремальних умовах. Окей, це важливо знати абсолютно всім військовим, окей, переконали. Ми наприкінці кажемо, будь ласка, звертайтесь, ми готові, ми відкриті, є гарячі лінії, ваша гаряча лінія, гаряча лінія Міністерства ветеранів, нашої Національної психологічної асоціації, там, ну, їх декілька, вони всі працюють, супер. Тобто дуже багато ініціатив, вони готові допомогти. Люди не звертаються, соромляться або бояться визнати, що в них є там проблема. Ми кажемо дуже просто. Звернення до психолога – це прояв сили. Визнати свої слабкості – це прояв сили. Згідні? Вони кажуть, ну да, згодні. Ну, тобто тільки сильна людина може визнати це. І перший крок. Другий крок, вона починає, тільки сильна людина, будучи в цьому дискомфорті визнання, вона починає думати, ну, треба ж знайти психолога, починає його шукати, там, інтернет, когось спитати і так далі. Це другий момент. Третій момент. Людина вже контактує з цим психологом, або звертається на гарячу лінію, або йде на зустріч, тобто телефонує, контактує. Да? Четвертий, вона виходить уже із своїх думок, виходить на реальне визнання, тобто контактує з психологом, перша консультація, перший контакт. Прояв сили, прояв сили. Бо це страшно. І п'ятий крок, в принципі, це те, що людина не зникає, а вона продовжує працювати.
Угу.
Це прояв сили. Я показую, це кулак, прояв сили. Кожен пальчик перерахував. Тобто, і після такого прикладу кажуть, ну, знаєте, да, дійсно, от якось. Кажу, якщо мої побратими поруч звертаються до психолога, то мені спокійніше, тому що це про те, що вони взяли відповідальність за свою кукуху, вибачте за сленг, на себе, і вони про це дбають. Тобто для мене їх психічне здоров'я, тобто їх відповідальність за це, це про те, що ну, поруч зі мною сильні люди, на яких я можу покластися, і вони в екстремальній ситуації, вони витримають.
Угу.
І це для мене дуже великий плюс, а не ознака там якоїсь ненормальності. І от таким кроком, ну, от, таким чином, крок за кроком ми намагаємось Залучити, адвокатувати, пояснити, мотивувати, звертатись.
Угу.
Будь-що тебе турбує, будь ласка, звернись. Це, більш того, це безкоштовно. Тобто, пам'ятаю раніше, та і зараз, можливо, там у всіх колег там консультація коштує доволі, дорого.
Ну, це дорого. Як вважаєте, чи багато потрібно часу, щоб військовий був готовий говорити про свої емоції і переживання?
Зазвичай всі віджартовуються.
Угу.
Але для нас це вже, як знаєте, приклад того, що процес пішов. Навіть коли мені, наприклад, я бачу, це очевидно, коли людина бреше або каже неправду. Для мене це про те, що історія, вона ж побудована на підставі його правди. Тобто, контактуючи з тим, що він дає, це опосередкований контакт з тим болем або з тою проблематикою, яка є всередині.
Угу.
І це вже про те, що процес пішов. Знову ж таки, все залежить від того, як ви побудуєте контакт з ними. В одній групі ми працювали, під час одного із тренінгів, у нас є така одна тема – керування емоціями. Ну, я запитав, чи чоловіки плачуть? Ну, вони такі, ну, так. Кажу, окей, ось вам завдання, ось вам лист, фліпчарт, будь ласка, маркери. Давайте накидаємо ситуації, в яких це нормально, що чоловіки плачуть. Як ви гадаєте, скільки пунктів написали? 27.
27?
27. І готові були далі ще писати.
Це так.
Ми там згадали ситуації, наприклад, ми не беремо там прощання з побратимами, посестрами, ми беремо навіть позитивні ситуації. Навіть такий там вітер, сльоза від вітру буває? Буває, це нормально, ну буває. Ми іноді ховаємо свої емоції, та то там піщинка або вітер, там щось таке. Нормально, нормально. Коли там дивитесь якісь мультики або фільми там, з тваринками, щось там таке переживательне. Буває таке, що з дітьми дивитися, да, там, народження дитини, да, там, весілля, о. Тобто ми кажемо, це нормально, нормально. Тобто ми от таким чином ми знаходимо, знаєте, так, ну, тут важливо пам'ятати цей принцип пароварка, там є ніпель такий, да, і щоб там тиск же ж великий, ти спочатку не відкриєш, бо а навіть якщо з дуру відкриєш, там як дасть, треба цей ніпель трохи спускати пару, пш, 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 потрохи.
Угу.
І оцей принцип, він дає, ну, діє дуже ефективно, бо кожній людині поступово треба відкриватися. І, до речі, коли ми мотивуємо людей до якихось змін, наприклад, ми кажемо, там, звичка напрацьовується за 21 день повторення якоїсь там дії, наприклад. Да? Бо за цей час звикають, там, його мозок звикає до змін. Бо вихід з зони комфорту для мозку нашої, ну, для людини це страшно. І було дослідження, що там більшість людей кидають нові дії там, через 2 тижні максимум.
Угу.
Тобто не витримують, бо це вихід з зони комфорту, а це, знову ж таки, як не дивно, про виживання. Якщо витримати ще один тиждень, то через 3 тижні напрацьовуються нові нейронні зв'язки, які, ну, в принципі, дають змогу людині відчути, о, я вже призвичаївся, о, в принципі, це може бути навіть цікаво. Навичка відпрацьовується, перші такі ознаки навички, несвідомі навіть рефлексу, там за 90 днів повторень, всього лише. І вже будуть результати. І ми кажемо, що цьому сприяє мистецтво маленьких кроків. Так само і тут. Маленькі кроки, маленькі кроки, людина буде відчувати, що вона не дуже сильно вибігає з зони комфорту, з тої зони, з якої він звик вже перебувати, а поступово. Ну, треба трохи терпіння, розуміння цього принципу. І, в принципі, людина сама, знаєте, якщо ми створимо навколо людини цей безпечний простір, вона сама зрозуміє, а, я можу відкритися. І коли, як швидко, це вже вона вирішить, коли це відчує. Це може бути і швидко, це може бути поступово. Але ідея така, щоб ми дійсно з повагою до особливостей переживання тих екстремальних або бойових ситуацій, травматичних, можливо, в когось. Тобто ми не поспішали, не тиснули, а просто створили простір, але капля за каплею, тобто, якщо тебе щось турбує, будь ласка, є фахівці, це нормально, це прояв сили, це про відповідальність до себе, до інших і, в принципі, вперед.
Угу. Якщо говорити про найрозповсюдженіші проблеми, з якими військові нині стикаються, що це за проблеми?
Один із великих запитів навіть на тренінгах, на консультаціях – це як спілкуватися з цивільними.
Угу.
Бо при всьому тому, що всі кажуть, та ми розуміємо, да, що є різні і так далі, і так далі. Але оця напруга і поляризація, вона зростає. Особливо там різні історії, там всі ж читають телеграм-канали, всі бачать в інтернеті новини, там, що відбувається в тилу. Тут в тебе причин для радості взагалі мінімум або нема. А тут в тилу щось відбувається, незрозуміло, не дай Боже, там хтось там стикається в умовно мирних містах там, з цими розповсюдженими там речами, як то нерозуміння там в соціальних службах, в лікарнях, в магазинах, всюди. Ну, є таке, на жаль. І от тут можуть накрити, бо у людей виникає ідея, а навіщо я взагалі пішов? Да? І що я там роблю, якщо ми тил профукуємо? Тобто якихось таких речей, які мають бути системні, їх якось так не відбувається.
Угу.
От. Те ж саме, знаєте, ну, багато різних проблемних питань, але, знаєте, кожне питання ще тільки зачепи, воно як вибухне, і деякі питання вирішуються, там, якщо ми кажемо саме військовими, у військових, там, да, раніше там було неможливо, зараз є можливість там перейти в інший підрозділ, в якому ти вважаєш себе більш ефективним або можеш проявити свої там здібності більш ефективно.
Угу.
Але, знову ж таки, питання в родинах, ми знаємо, на жаль, що
Угу.
існує. Ті, хто повернувся там, або звільнився, або по пораненню, або там по іншим причинам, по здоров'ю, або там по догляду за рідними, неважливо. Вони також стикаються з нерозумінням, а що далі, що робити, як адаптуватись, до чого адаптуватись. Якось мене також накрило, знаєте, відео, де з ночного клубу там купа людей, всі танцюють.
Угу.
А побратим каже, та чого ти паришся, там половина військових. Я говорю, в сенсі? Він каже, ну, життя триває. Ти сьогодні живий, завтра не розумієш, що з тобою може статися, то щоб не відірватися. Мов, цікаво, ця фраза мене, знаєте, мій фокус уваги і сприйняття змінив. Я такий думаю, о, а що? Я себе зловив на тому, що я сам, незважаючи на те, що я психолог, але в мене не профдеформація, а профдеформація як військового, там, да, зараз я в запасі вже, але все ж таки в мене вже присутня, да, тобто я сприймаю деякі речі більш категорично і сам себе зловив на тому, з чим працюємо з іншими. Ну, цікава штука, ну, але дуже добре, що відслідкував і працюю з цим.
Угу. У нас в суспільстві на даний момент існує лише, ну, така окрема категорія людей, які зважають на те, що поки вони живуть своє життя, є ще паралельно люди, які не мають можливості жити своє життя. Я розумію, що Зациклюватись на цьому і постійно відчувати провину, особливо це трапляється у ідеологічних жінок там в моєму оточенні, що ти тут живеш своє життя, п'єш в п'ятницю ввечері апероль, а в цей час якась дівчина або якийсь хлопець на війні. При тому, що ти там донатиш, максимально робиш для армії, це все одно є. Як синхронізувати, і мені здається, що це величезна насправді проблема, як синхронізувати психологічно цивільних і військових, аби військові були задоволені <laughs> цивільними, а цивільні задоволені собою, що вони в тилу працюють, поки військові працюють над тим, щоб тил працював. Тобто, що це все одна система, в якій просто різні люди виконують різні функції. От як це в голові собі пояснити, все структурувати?
Я гадаю наступним чином, що у кожної людини своя бульбашка. Це соціальні мережі або все ж таки є там більш відомі телеграм-канали, там відомих блогерів, і будь-яка інформація, вона все ж таки більш розповсюджена, а є те, що відбувається в твоїй бульбашці. І ми кажемо про те, що саме от соціальні контакти, вони є найбільш важливим ресурсом для людини в будь-якій ситуації. Перше, що от тригерить, коли там фейсбучні друзі, наприклад, вони виставляють, там, що вони десь там відпочивають, вони п'ють шампанське, чи коньяк, чи віскі, там щось вони п'ють. Ну, блін, дуже добре, це важливо, що люди дбають про свою кукуху, про свій стан, і це круто. І вони взагалі не мають відчувати провину, тому що єдине, про що вони мають дбати, це про себе. Якщо вони дбають про себе, вони в ресурсі, далі вони можуть бути корисними навіть в допомозі іншим, або суспільству, або якомусь підрозділу, і так далі, і так далі. Але, блін, не треба ж це виставляти на показ і хизуватися, бо це ж побачать інші і так далі. Щоб було зрозуміло, коли я повертався з фронту, їду в поїзді, і знаєте, про що я думав? Це, ну, може, некоректно для такого ефіру на загал.
Та ні, у нас все коректно.
Я думав про білий унітаз, що я повернусь додому.
Кажіть. Угу. І що буде білий унітаз? Чистий.
Не шампанське там, білий унітаз. Тому, коли ти бачиш, що хтось там відпочиває, супер, я рад за тих людей, але це, напевно, якось не дуже допомагає в цій єдності.
Угу.
А те, що людина дозволяє собі відпочити, блін, та навпаки, я буду радіти, що людина буде в ресурсі, і вона, ну, принаймні, знаєте, це таке філософське вже питання. Тобто менше на одну людину, якій треба допомагати. Більше на одну людину, яка може, в принципі, щось зробити, там, да, ну, працювати, сплачувати податки там, і тому подобне. Ця людина контактує з іншими людьми, тобто вона в цьому ресурсному стані зможе там нормально комунікувати з рідними, з близькими, з сусідами, з колегами по роботі або з тими, кому вона допомагає. Ну, тобто, її стан – це саме найпотужніший ресурс. Завдяки цьому ми іноді, знаєте, жартуємо, там, я раніше не дозволяв собі там, ну, якісь речі там купити з їжі, там, ну, там, в Макдональдс сходити, наприклад. Да, тобто, блін, але краще ці гроші відправлю на допомогу там, або щось таке. А зараз я іноді собі дозволяю і кажу, це мої антидепресанти. Тобто, замість того, щоб десь там набухатися, або там, не знаю, я взагалі не вживаю спиртного, але просто про те, що, ну, порівнюю, що іноді там люди витрачають великі гроші там на алкоголь, на щось іще і так далі, там декілька тисяч.
Так.
Я краще там дозволю собі маленьку радість, і для мене це як, ну, ліки, да? Психоемоційні ліки. І, в принципі, будучи в цьому ресурсному стані, я зможу бути більш ефективним.
Угу.
Тому що, наприклад, дзвонять, я вночі інтернет вимикаю,
Стільникове лишаєте.
да, бо дзвінки, я всім кажу, що якщо що, ну, дзвінки дзвоніть, тому що я буду розуміти, що це, ну, тобто, да.
А я теж так роблю. Важливо, що неможливо не подзвонити.
І там вночі дзвонять, бувають п'яні дзвонять, тверезі потім не звертаються. Ну, таке. Був нещодавно там дзвінок від капелана. О першій ночі подзвонив, випивший, емоційний. Чому? Тому що в його підрозділі загинуло 5 хлопців в той день. Каже, вибач, мені треба поговорити. Ну, десь так. До другої ми говорили.
Угу.
От. Дружина вже звикла, біруші вставляє, там, маску одягає і спить. Я там якось спілкуюся. Ну, тобто, на всьому цьому фоні, ну, як-то важко дійсно там бачити, коли там в соціальних мережах хтось там. Тому от це дуже круто, і всі, хто там, всі розуміють, що, ну, блін, Ми там для того, щоб якраз цивільні жили цивільне життя. Більш того, ми бачимо, на жаль, що нема зараз безпечних міст. Кожне місто є потенційним там ціллю, да, і ми не знаємо, що буде завтра. Тому життя триває і, в принципі, треба вміти радіти. Ну, це така збіта фраза, але це дощ надовго. То треба навчитись танцювати під ним.
Це точно. Амінь. <laughs> Дякую дуже, Родіоне. Друзі, я сподіваюся, що ви зробили висновок, тому звертайтеся, допомагайте собі. Знайте, що якщо ви будете в стані з ресурсом, то це точно допоможе нам перемогти і рухатися вперед. Якщо не буде ресурсу і у цивільних, і надто у військових, то нам просто дупа. Тому дбайте про себе, насправді. У нас взагалі в ментальності чомусь, ну це, напевно, з Радянського Союзу так вже виникло, що треба про інших, про себе забувати, пріоритет інші, почуття провини, в принципі, застаканене. У мене воно теж є. Але це не конструктивно. Телефонуйте, звертайтеся на лінію, в тому числі для військових і для цивільних ми маємо, і для онкопацієнтів «Варто жити». 5522 щодня з 11 до 19. І напишіть в коментарях щодо того, що розказав Родіон, що для вас близько, що цікаво, які є запити у вас. Ми обов'язково розглянемо і на наступних ефірах це проговоримо. І підпишіться. До зустрічі.